Вітаю! Я Катерина Перепелиця, лікар-кардіолог Дніпропетровського обласного кардіоцентру. Сьогодні темою відео стануть електрокардіостимулятори, і ми обговоримо найбільш часті питання щодо них. Якщо вам чи вашим близьким рекомендовано або вже встановлено штучний водій ритму, наступна інформація буде для вас корисною. Основна задача електрокардіостимулятору – це збереження життя пацієнта та покращення його якості шляхом забезпечення регулярного серцебиття. Але він не лікує безпосередньо серцеві захворювання та причину порушення ритму, тому комплексна терапія включає в себе і прийом призначених вам медичних препаратів. Які ж існують електрокардіостимулятори? Сучасні електрокардіостимулятори мають розмір кишенькового годинника і можуть стимулювати до трьох камер серця. Відповідно до кількості камер розрізняють одно-, двох- та трьохкамерні стимулятори. Вид кардіостимулятора, який вам буде рекомендовано, визначає лікар індивідуально. Операції зі встановлення електрокардіостимулятора проводяться у нашому центрі щоденно, під місцевим знеболенням і тривають від тридцяти хвилин до двох годин. Штучний водій ритму розміщується під шкірою у підключичній ділянці, а електроди через вену заводять у камеру серця. Після операції пацієнт може залишатись у стаціонарі від декількох годин до кількох днів за індивідуальними показами. Як і у випадку із будь-яким хірургічним втручанням, рідко, але існують ризики ускладнень, пов'язаних з імплантацією кардіостимулятора, але вони є контрольованими. Після операції вам потрібно чітко дотримуватись рекомендацій лікаря. Зберігати рану чистою та сухою і у визначений термін зняти пов'язку, не допускати прямого тиснення на кардіостимулятор, не лягати животом донизу, не переміщувати стимулятор під шкірою. Перші чотири тижні робити лише помірні рухи рукою ближчою до кардіостимулятора та не підіймати її вище рівня плеча. Якщо ви помітили появу ознак запалення після операційної рани, а саме почервоніння, набряк, підвищення температури, біль або появу виділень з рани, зверніться до лікаря у найближчий час. При виписці з лікарні вам обов'язково призначать строки наступних контрольних візитів, протягом яких за допомогою спеціального пристрою програматора ми проведемо аналіз функціонування кардіостимулятора та електродів, отримуємо інформацію про частоту роботи кардіостимулятора, про стан батареї та скоригуємо певні налаштування. Термін служби батареї електрокардіостимулятора залежить від певних факторів і зазвичай складає від п'яти до десяти років. Але стимулятор не припиняє свою роботу раптово. Старіння батареї відбувається досить повільно і при дотриманні рекомендованих візитів до лікаря часу для планування заміни більше ніж достатньо.
Заміна батареї відбувається також хірургічним шляхом. На місце старого кардіостимулятора встановлюється новий, а електроди за умови їх правильної роботи зазвичай залишаються попередні. Штучний водій ритму має допомогти вам вести повноцінне життя, і у більшості випадків він не обмежує ваше дозвілля. Однак грубих контактних видів спорту краще уникати. Ви маєте знати, що певні види електромагнітної енергії дійсно можуть створювати перешкоди та порушувати роботу вашого кардіостимулятора. Якщо ви працюєте з важким електричним обладнанням, повідомте про це лікаря. На робочих місцях, наприклад, зі зварювальним обладнанням або потужними моторно-генераторними системами, рекомендується знаходитися на достатній від них відстані. При проходженні охоронних систем та металодетекторів намагайтеся не затримуватись біля них. Побутові ж прилади та офісне обладнання у справному стані загалом безпечне для використання. Це і мікрохвильові печі, блендери, електричні ковдри, телевізори, комп'ютери, пральні машини та інше. Більшість медичного обладнання також не порушує роботу штучного водія ритму, але обов'язково попереджайте лікарів про наявність у вас кардіостимулятору, тому що є певні обмеження, наприклад, щодо проведення терапевтичного опромінення, дистанційної літотрипсії чи магнітно-резонансної томографії Ем Ер Те. І найчастіше запитання з приводу використання мобільного телефону. Наразі компанії-виробники кардіостимуляторів встановлюють спеціальні фільтри, щоб запобігти перешкодам від мобільних пристроїв. Але деякі сучасні смартфони або, наприклад, розумні годинники мають сильний магніт, що може вплинути на роботу кардіостимулятора. Для безпеки рекомендуємо носити мобільний телефон у кишені або сумці нижче поясу, а при розмові краще тримати з протилежної сторони, аби він не знаходився безпосередньо поряд із штучним водієм ритму. Тож сьогодні я спробувала ознайомити вас із загальними питаннями щодо електрокардіостимуляторів, а більш повні рекомендації та точну інформацію про саме ваш штучний водій ритму ви зможете отримати у свого лікаря. З вами була лікар-кардіолог Дніпропетровського обласного кардіоцентру Катерина Перепелиця. Не забувайте слідкувати за своїм здоров'ям та своєчасно звертатись до лікаря.